Як і будь-яка визначна франшиза, моя епопея обсирання російських ігор має коли-небудь закінчитись. А я вже хочу ригати від всього цього недогеймдеву, тому затримувати вас не збираюся.
А щоб тобі не довелося ригати самотужки, прийшов і я. Шановні, привіт, це HeyDid.
Це Маркус, а це всратий геймдев Болотної імперії.
Choose your destiny.
Наш лайняний хіт-парад відкриває гра, якщо можна її так назвати, ядерний тітбіт. Що таке ядерний, я розумію. А ось тітбіт? Хм. А що скаже Google? Хм. Лакомий кусочок.
А пахне як.
Ну, якщо відро лайна — це лакомство, то все сходиться. Балалайка, водка, застарілі атомні ракети та лайно. Це ж і є скрепи русского мира. Так що ж бо там по грі? А ніхуя. Ніхуя хорошого.
Типу, геть ні. Геть, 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 геть ні.
Кажу ж, ніхуя.
Що навіть на півпестрика.
Так, я зараз тебе вижену.
Зрозумів, табло закрив.
Я провів такий собі research, а саме використав Вікіпедію і зараз зачитаю вам про сюжет. Главный герой Антон отправляется в Санкт-Петербург развлечься, для этого он направляется в бар «Сумерки человечества». На следующий день он приходит в себя раздетым на скамейке во дворе дома. Пробуждение сопровождалось галлюцинациями, вызванными наркотиками ядерный титбит. Отыскав свою одежду, Антон решает заняться поиском производителей ядерного титбита, захлестнувшего город, с целью их остановить. Є такі штуки в ігровій індустрії, як ремейки. Ну, оте от все. Є демейки, які беруть нові ігри та перетворюють їх в олдскульщину. А є просто російський геймдев, і він лайно. Хвилинка теорії закінчилась. Наш пацієнт — це гра в жанрі квесту, що була випущена у дві тисячі третьому році. В грі присутні хрінова графіка, геймплей з дев'яностих та максимально упоротий та наркоманський сюжет.
По геймплею це здебільшого самий-самий звичайний point-and-click. Локація — це статична картинка, де ми мишею тицькаємо на, так би мовити, інтерактив. Можна було б сказати, ну, нічого поганого, тож такий жанр, але ні. Якщо ви хоч раз в життю грали в подібні проекти, то знаєте, що оце все діло побудоване на логіці або хоча б на пам'яті гравця. Але в Tidbit все не так. Квести можна зрозуміти тільки якщо дьорнуть маленьку нуль п'яточку горілки, три рази крикнути «Хуютін найкращий президент» і може, може, тоді вам щось вдасться.
Окрім звичайного клацання мишею в ігроладі, якщо його можна так назвати, є міні-ігри. Психлікарні потрібно медсестру та довести її до кінця. Також присутня вкрадена копія іншої вкраденої копії портативної приставки, яка в совку звалась Електроніка. А копіювали її, ой, не повірите в кого, в Nintendo. Звалась ця забавка Nintendo E G двадцять шість. І знаєте, що потрібно було там робити? Правильно, спіймати яйця. Максимум, на що вони спромоглися, це просто замінити спрайт вовка з капелюхом На вовка з мультфільму «Ну погоді». А в ядерному тітбіті Шива кидає листя коноплі, і якийсь укурок повинен їх впіймати та набрати сто очок. Зрозуміло, що я їх не набрав і вирішив не випробовувати свою психіку, адже Patreon зможе перекрити тільки один прийом психолога. Кошти з Патреону йдуть на покращення контенту та дизайн каналу, зокрема, обкладинок для відео, логотипів та інших супутніх штук. Тому хочу подякувати патронам каналу Merciful Hades та Діма Мицак за підписку у розмірі п'ятнадцять доларів. Завдяки вам культ борщу зростає, як і наша русофобія. Підтримати З С У ви можете за офіційними посиланнями під відео, а канал уже при можливості.
Наступним лайном, ой, пацієнтом на нашому операційному столі є Корсари три. І перед тим, як щось про неї кашлянуть, давайте розберемось, скільки спільних рис у окупанта з Оркостану та цієї гри. Зазвичай вони або двохсоті, або без ніг. На цьому зупинимося, бо цей пункт нам підходить. Адже нормально переміщуватися в Корсарах на своїх двох нереально. Персонаж не те, що не йде, він падло ковзає. Таке враження, що і тут було використане славнозвісне яготинське масло із А Т Б, яке, якщо що, з моменту виходу попереднього відео про недоіндустрію вже встигло подорожчати на сто десять копійок. Математика. Щодо ведення бою на суші, фігня та сама, нічого хорошого. Хітбокси криві, і потрапити в ціль буває дуже складно. Коротше, легше пальцем в с**ці скарб знайти, ніж хоч щось хороше в третіх корсарах. До речі, а що там в морі?
Уявіть собі, поцілили в самісіньку Москву.
Але є от дещо, що не настільки крінжове, як ганебне. І мова зараз піде про ще одного представника болотної індустрії – Сирія «Руська буря». І її бляха роздають на торрентах. Протягом трьох відео завантажити щось окрім корсарів було максимально складно. А в оце, в оце вони грають. А в що ще грати, як не в гру, яка базується на гібридній війні проти сирійських партизанів, які хотіли змінити диктатуру на демократію? Хай схвальні відгуки вас не вводять в оману. Геймплейно це стратегія дійсно непогана, але ми з вами тут не для того, щоб щось хвалити. Тому давайте перейдемо до головного. Всім ж відомо, що відбувається в Сирії з дві тисячі одинадцятого року. А все просто, людям остогидла тиранія Башара Аль-Асада і почались вести протести, які згодом переросли в повстання та збройні конфлікти по всій країні. До чого тут московити? У дві тисячі п'ятнадцятому році вступають вони в гру на боці диктатора і ніби тільки підтримують його з повітря. Хоча пізніше виявляється, що й сухопутні війська беруть участь в ній. Так от, це позорисько виходить у дві тисячі сімнадцятому році та прямо прославляє великих русських воїнів. Ви тільки гляньте на перший діалог в кампанії.
Бачите як? Вони воюють з терористами, які хочуть застосувати хімічну зброю проти мирного населення. Нічого не нагадує вам? Паралель очевидна. А так як нам уже відомо з останніх подій українсько-російської війни, що русня спочатку звинувачує іншу сторону конфлікту в тому, що й сама збирається зробити, то і ніхріна не дивно, що ці мудили били по містах без розбору, забороненими боєприпасами, та самі по підрахунках вбили сімдесят цивільних за допомогою зарину, який є забороненою хімічною зброєю. Кадри наслідків я вставити не можу, адже це відео просто YouTube заблокує. Ось так і виглядає, коли ігри вне політики. Таким чином, руський Ванька, зігравши в це лайно, буде думати, що їхні війська там браво воювали, а насправді просто займалися геноцидом. Висновки робіть самі. Ми ще раз пересвідчились, що російський геймдев – лайно. Ставте вподобайки, якщо б хотіли побачити більш серйозніші відео про війну в відеоіграх, коментуйте та поширюйте відео, а також підписуйтесь на канал HeyDid. Козак дуже допоміг мені з цим відео. Підтримуйте З С У, а при можливості і мій канал. А це був Маркус, Крива Розетка, всім борщу.